Вітаю, шановне панство. Сьогодні коротка розмова піде про кримінальні справи, пов'язані з дорожньо-транспортними пригодами. Я наведу два випадки, по яких ми працювали і досягли позитивного результату для нашого клієнта. Перший випадок. Наш клієнт керував автомобілем, транспортним засобом легковим, їхав по асфальтній дорозі за межами міста, а з правої сторони із ґрунтової дороги виїхав автомобіль «Жигулі», і в якому був водій, три пасажира на великій швидкості, як потім вияснилося, в нетрезвому стані. Відбулося до зіткнення, дорожньо-транспортна пригода, в результаті якого водії і пасажири «Жигулів» загинули. Коли клієнт звернувся до мене, ми провели обстеження, тому що я розумію, що спочатку треба робити всі нагальні дії. Ми поїхали на місце і побачили, що дорога, по якій їхав клієнт, асфальтна, але подоль дороги ростуть кущі, росли кущі. І на виїзді з ґрунтової дороги водій, якого порушив правила дорожнього руху, стоїть знак, що він должен уступити дорогу. Він цього не виконав. Через деякий час нас запросили на проведення слідчого експерименту. Ми приїжджаємо туди, кущі вже спиляні, жодного куща немає. Дорога виднесенька на всі сторони. І дорожній знак «Уступіть дорогу» тому водію, який порушив правила, зняли. І хочуть проводити слідчий експеримент. Безумовно, я зробив все, що потрібно для того, щоб цього не робити, тому що змінилася абсолютно обстановка. От, чого там загинув водій і три вчителя, які їхали на конференцію до Києва. І поступила вказівка мого клієнта арештувати. Після довгих слідчих дій справа кримінальна була закрита провадженням, тому що мій клієнт не винен. От. Наступна справа. Мій клієнт їхав по місту, керував транспортним засобом, фура з прицепом. Назустріч на великій швидкості виїхав мотоцикліст, скоїв зіткнення і від удару о транспортний засіб мотоцикліст загинув. Викликає нас слідчий, і ми розказуємо, як було. Розказали, як було, а потім читаємо. І тут починається дива. Що написано? Показання водія мого клієнта, який керував фурою. Написано: я керував транспортним засобом, номер то-то, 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 їхав по місту такому-то, ближче до середини дороги.
А ми таких слів не говорили. Назустріч виїхав мотоцикліст, який почав зміщатися на мою полосу. І ми також такого не говорили. Коли він дав нам прочитати цей протокол допиту, ми відмовились, кажемо: "Шановний, ти откуда це взявся? Ми такого не говорили. Перше, ми підписувати не будемо. Друге, я тихенько включив диктофон і записував все, що розказував мій клієнт. І ви, якщо ти, кажу, не перепишеш і не переробиш так, як ми сказали, то у вас будуть проблеми, тому що це є фальсифікація". Як результат, він все переписав, так як ми сказали. Чому? Тому що водій мотоцикла на великій швидкості виїхав на зустрічну полосу, і ми знайшли відеозапис, бо тому що це було в межах міста, що він прямо на великій швидкості вилетів, порушив правила, да, загинув, да, погано. Але мій клієнт невинний. Справа закрита. Для чого це я все розказав? Треба бути дуже уважними, дуже уважними, як слідчі фальсифікують, підробляють документи на ходу, не дивлячись ні на що. Як вони залишають собі люфт для того, щоб зробити винним про всяк випадок той, хто залишився живий, або для того, щоб мати, якщо не той буде винний, то підвести тоді то під другого винним. Отак працюємо і захищаємо інтереси наших клієнтів. Слава Україні! Перемога за нами! Адвокатське бюро Олександра Травянка. Шукайте в інтернеті, дивіться YouTube, підписуйтеся. Всього вам найкращого.